Привіт, мене звати Ніколаєва Емма. Я випускниця курсу "Комплексний інтернет-маркетинг". Закінчила 18-й потік у лютому 2023 року. І це мій відгук про навчання у Genius Space. Я розпочала навчання в цьому курсі в непростий період в моєму житті. Я втратила роботу, шукала нову і роздумувала над тим, щоб змінити професію. І я вже давно чула про Genius Space, але ніяк не наважувалася приєднатися, тому що зараз досить багато онлайн-шкіл і багато доступної інформації в інтернеті про маркетинг. І я хвилювалася, чи буде на цьому курсі корисна, релевантна інформація, чи вона мені знадобиться в майбутньому, чи навчуся чомусь новому. І зараз вже в результаті можу сказати, що так, і навіть більше, тому що цей курс не просто так називається "комплексний інтернет-маркетинг". Там справді є дуже багато різнопланової інформації, і це не просто начитка статей з інтернету, це лекції, практичні завдання від справжніх експертів, які давали багато порад, якихось професійних лайфхаків, інсайтів. Це було дуже цікаво. Для мене курс не був простим, тому що він справді потребував багато сил і часу, але розуміючи, що в результаті ти стаєш спеціалістом, який вже може йти працювати в компанію або на фріланс, то я розумію, що воно вартує того на 100%. Тому хочу подякувати Genius Space за таку можливість і до зустрічі на наступних курсах.